Що досі не виправили сучасні технології? Компанії можуть зняти гроші з мого рахунку за десять секунд. Але якщо мені потрібно відшкодування, іноді це займає тиждень або більше. Чому не існує процедури відновлення емалі зубів? Чому мої нові труси упаковані в пакет на блискавці, а пластівці на сніданок ні? Проблема з низьким зарядом батареї. Термін служби батареї на мобільних телефонах і ноутбуках, який триває менше тижня, є великим технологічним розчаруванням. Я ношу слуховий апарат. Якщо ви намочите слуховий апарат, він перестане працювати. Якщо я приймаю душ, мені потрібно почекати принаймні тридцять хвилин, поки мій слуховий прохід висохне, перш ніж я зможу почути, не пошкодивши слуховий апарат. Ми можемо робити операції на відкритому серці, трансплантувати органи та використовувати деякі генні методи лікування, але ми все ще не можемо зробити нічого дійсно ефективного проти рубців на шкірі. Ефективні методи лікування для зупинки прогресування деменції. Біль у попереку. Зворотна мікрохвильовка, щоб я міг охолодити пиво від кімнатної температури до температури холодильника менш ніж за дві хвилини. На моєму телевізорі має бути кнопка, яка викликає пульт дистанційного керування, коли він заглиблений на вісім футів у диван. Рак. До біса рак. Ви повинні мати блискучі білі здорові зуби, просто похитуючи чимось у роті кілька секунд. Я хочу машину, яка пере, сушить і складає білизну одним натисканням кнопки. Робот-прибиральник. Я не маю на увазі просто пилососити. Я маю на увазі все. Потрібно вводити кожну літеру з пульта дистанційного керування на смарт-телевізорі. Світлофори. Ніхто не повинен стояти на червоному світлі, коли в інший бік немає транспорту. Вони повинні мати можливість використовувати реальні дані, щоб визначити час увімкнення світлофора для сприяння найкращому потоку транспорту. Регенерація хребетних дисків і хребців для усунення хронічного болю. Справа в тому, що туалети – це мегафони для дупи. Чому у нас не може бути шумопоглинаючого туалету? У нас дуже мало засобів захисту від вірусів. Наш найкращий і чи не єдиний спосіб запобігти їм – спровокувати власну імунну систему організму на захист від них. Але ми не можемо фактично вбити вірус, що інфікує людину. Єдине, що ми можемо зробити після того, як ви заразилися, це коктейль із ліків, щоб уповільнити реплікацію вірусу та сподіватися, що власна імунна система людини достатньо сильна, щоб вижити проти вірусу. Намагаюся зателефонувати на номер, який також намагається зателефонувати тобі в цей самий момент, і жоден із вас не додзвонюється.